Активно і всі ви молодці. Отож, буду я переходити до привітання вперше своєї структури. Е, хочу привітати свого лідера першої лінії Книш Іванну. Іванна в цьому каталозі зробила е, супер результат. Я вітаю її з цим результатом. Вона молодець, я дуже рада за тебе. І я знаю, що дуже скоро ти будеш директором, я в цьому впевнена. Вітаю, ти молодчинка, в тебе супер команда, ви цей каталог, ви просто спрацювали один за одного. І я знаю, як би це складно вам не було, але ви до останнього робили такі, е, робили, вообще, робили дівчата закази в останні хвилини. І так переживали, що просто от якраз би чуть-чуть, чуть-чуть і могли би е, не дійти кошти. Я знаю, що були такі випадки, навіть що е, дівчата оплатили закази, година, а гроші не доходять. І представте, це таке переживання було. Але все ж таки, я Іванну вітаю з цим результатом. Я її вітаю, вона пройшла свій перший крок е, по, до поїздки, отримує свою премію. Молодець. Вітаю я тебе, вітаю всю твою команду. Вітаю е, Хруль Наталію е, з виходом на одинадцять відсотків. Наталочка теж дуже молодець. Вони зі своєю командою теж дуже гарно попрацювали, всі е, приросли з попереднім каталогом. Наталка взагалі, вона в нас є мамою, вона в нас е, ходить ще на офіційну роботу і, повірте, їй нічого не заважає. Вона має вільну хвилинку на своїй роботі, вона там працює. Можливо, навіть вона на роботі е, у вільні свої хвилини більше приділяє часу, чим на вдома, тому що вдома ще є й дитина. І я знаю і впевнена, що е, вона також пройде по всіх кроках, е, отримає всі свої премії і також поїде е, в Дубаї. Вітаю, Наталочко, ти молодчинка. Вітаю Тараненко Тетяну. Ще один мій новий менеджер в цьому каталозі. Молодчинка, вийшла одразу на одинадцять відсотків. В Тані теж дуже гарна і сильна команда. Я пишаюся її структурою, тому що там теж всі так активно групою працюють, просто там неможливо. Там настільки сформована команда, що там лідери один за одного. І я впевнена, і я знаю, що ти і вся твоя команда, ви будете рости, рости, рости. І ти теж дуже-дуже скоро закриєш рівень директора. Я тебе вітаю з твоїм новим результатом. Ти молодець. Вітаю Колісніченко Тетяну е, з новим результатом, десять відсотків, е, менеджер. Таня в цьому каталозі показала супер результат. Вона е, потроїла свій результат з попереднім каталогом. В минулому каталозі вона мала оборот е, трошки більше як п'ять тисяч. В цьому каталозі вона показала більше вісімнадцяти тисяч. Вона зробила свій перший крок по по, по, до поїздки в Дубаї зробила цей крок. І я впевнена, що далі вона їх зробить е, ще краще і, і легше, ніж цей було період. Повірте, з п'яти на вісімнадцять, на вісімнадцять тисяч е, вирости, це є дуже складно. І, і тим паче в такий період, коли є зараз літо, коли багато хто з людей розслабляються, їх треба знову ж всіх групувати, але вона це зробила, вона молодчинка, пишаюся тобою. Вітаю тебе з таким приростом і з таким результатом. Вітаю Малко Ольгу з новим результатом, з виходом на дев'ять відсотків в нашому компенсаційному плані. Ти показала приріст минулим <clears throat> каталогом. Я знаю, що, що зараз трішки складніше стало працювати, але все ж таки ти стараєшся, вчишся і в тебе все виходить. Я щиро тебе вітаю з твоїм ростом і бажаю тобі активно рости, рости і ще раз рости. Вітаю Журбу Юлію з новим результатом, з виходом на дев'ять відсотків. У мене нема звуку. Дівчата, у вас всіх нема? Є звук. Є, супер. Юлічка, вітаю тебе з приростом. Бажаю тобі великого успіху і швидкого росту. Бажаю тобі впевнено крокувати до самих своїх амбітних цілей. Ти молодець, ти теж виросла з попереднім каталогом, виростила під собою ще одного лідера. Ви молодці, я вас впевнена і я знаю, що ви будете сильною і крепкою з командою. Вітаю тебе. Вітаю Коржикову Аліну з виходом на вісім відсотків, приростом з минулим каталогом. Аліна теж приросла з попереднім каталогом. Молодчинка, Аліна, вітаю тебе. Бажаю тобі успіху, активно йти до своїх поставлених цілей, рости і не здаватися. Ти молодець, вітаю тебе. Вітаю Пономаренку Світлану з виходом на вісім відсотків. Те, що Світлана показала приріст з минулим каталогом. Світлана, ви молодець. Я з вами особисто познайомилася на річниці. Ви дуже мені сподобалися, хоч я знаю, що зараз теж є літо, працювати всім складно, тим паче по, по, поєднувати два бізнеси, але ви справляєтесь, ви молодчинка, вітаю. І щиро рада за вас і за ваш результат. Бажаю вам успіху і активного росту.
Вітаю Кунку, Кунку Анну з виходом на сім відсотків. Бажаю тобі в подальшому легкого і швидкого росту, звичайно, і активних, і надійних партнерів. В тебе є гарно вже й сильна команда. Ви, як ви бачите, Аня теж є мамою в декреті, в неї двоє маленьких дітей, повірте, старається і працює, і, можливо, дітки так само не дають. І я знаю, що Аню не підтримує родина, але все ж таки вона знаходить час, знаходить хвилини і працює. Як би то складно не вдавалося, але вона працює, росте. Молодчинка, вітаю тебе з твоїм новим результатом. Вітаю Багателю Альону з виходом на шість відсотків. Як ви бачите, Альона теж є мамою в декреті. Повірте, їй особисто ще складніше працювати, тому що в неї теж не одна дитинка, а їх найбільше, якщо я не помиляюся, здається, троє. І теж вони всі маленькі, але вона молодець. Альона дуже вміє продавати, ну, тобто розповсюджувати продукцію, робить хороші закази, молодчинка, старається охопити ну, свій список знайомих, а, троє, ну, значить, правильно. І вміє це зробити і старається, принаймні, можливо, не хоч, ну, в неї вже теж з'явився лідер, який, я впевнена, вже на наступний каталог теж буде вперше війде в ка пе. Молодець, Альона, вітаю тебе з твоїм новим результатом, з приростом. Вітаю Горбунову Галину з виходом на п'ять відсотків. Галина війшла, зробила перший крок в, на поїздку в Дубаї, зробила свій першу, отримує свою першу премію. Молодчинка Галина, вітаю вас з новим результатом, бажаю вам успіху і росту. І впевнена, що ви зможете зробити другий крок, це є десять процентів вісімнадцять тисяч. Вітаю Ткаченко Любов з виходом на п'ять відсотків. Я також е, з Любою познайомилася в, на річниці. Ви молодці, мені ви дуже сподобалися, супер команда вас. Е, бажаю вам і вашій команді активного росту, розвиватися, рости, рости і не здаватися. Звичайно, досягати всіх своїх поставлених цілей. Вітаю Білодід Юлію з виходом на п'ять відсотків. Юлічка також пройшла перший крок в, на поїздку в Дубаї. Юля – це цей лідер, який, ну, дійсно, вона, хто був у чаті виклику, знає, як вона ходила, роздавала листівки з шариками. Вона настільки все, ну, себе от реалізувала, вона проводить живі зустрічі, ну, тобто робить презентації, вживу спілкується з людьми. Молодчинка, вітаю тебе, Юля, з твоїм результатом і бажаю тобі успіху і росту всі, тобі і всій твоїй команді.
Е, І вітаю е, Сокол Валентину вперше в ка пе з виходом одразу на шість відсотків. Валюша, вітаю вас е, з вашим результатом. Бажаю вам успіху. Валентина теж вийшла, зробила свій перший крок до поїздки в Дубай. І я впевнена, що такими ж кроками вона подолає і другу сходинку, і третю, і п'яту, і шосту, і також поїде з нами відпочивати в Дубаї. Вітаю вас, Валентина. Отож, я привітала всю свою структуру, але чомусь в мене не виявляється ще один слайд. Скажіть, будь ласка, у вас слайд Наталії Хруль на десяти відсотках показує? От. Ні. У мене ще Наталочка Хруль також вийшла на, е, зробила десять відсотків. Вона також пройшла перший крок в поїздці в Дубай, але чомусь слайд не показує. Я не можу зрозуміти, чому.